Е, так, гречаний супчик. Продовжуємо. Підпалюємо газ і зробимо засмажку. Засмажка цибулька, морквичка, і будемо робити засмажку на смальцеві. Так. Отак от. Отак от і хватить. Хай розігрівається. І тоді будемо вже всипати. О, розігріється, тоді вже. Е, Смалець у мене розстав. Спершу кидаємо цибульку. Так, багатенько. Цілу цибулину вам порізав. А тоді вже морква. Так, ну, може, хтось вже подивиться і сьогодні зварить гречаний супчик. Такий гарненький. А то часто мені пишуть хазяйки, що хто на що його готовити, зранку встанем, не можемо придумати. Ось вам, пожалуйста, гречаний суп. Готуйте, буде смачно.